Слухай, коли відправляєш героя рятувати світ, переконайся, що герой його і таким любить.
В це складно повірити, але колись Він Дізель не був ходячим мемом, а його акторські навички вселяли оптимізм. Він не хапав зірок з неба, але й не запускав в космос своїх колег по фільму. Одним словом, він мав стати достойною заміною підстаркуватим Шварцу та Слаю. Старий добрий 2002 залишив по собі багато приємних спогадів. Емінем випустив свій класичний альбом, Rockstar подарували нам GTA Vice City, а Мирослав Джонович Кувалдін носив не військову форму, а довжелезні дреди та показував нам цікаві кліпи в міністерстві прем'єр. По тому ж М1 цілодобово крутили кліп Рамштайн з їх класичним «Bang Bang». І саме звідти багато хто з нас дізнався про новий бойовик з лисоголовим Дізелем. Складно згадати, скільки разів піратська VHS з цією стрічкою крутилася в моєму Панасоніку. Окрема подяка людям, які на показі фільму не бігали між рядами і дали змогу зробити комусь камріп в доволі непоганій якості. І якщо ви ще не потонули в сльозах ностальгії, пропоную відправитися в казкову Прагу та допомогти молодому Віну Дізелю врятувати цей грішний світ.
I live for this shit!
Після успіху першого «Форсажу», який лише на DVD був проданий накладом у 6 мільйонів копій, режисер Роб Коен почав шукати новий проект. Він бачив потенціал фільмів, в яких зображувалися елементи молодіжних субкультур, тож вирішив продовжити досліджувати цю сферу. Саме перед прем'єрою «Форсажу» Робу потрапив до рук сценарій «Трьох іксів», автором якого був молодий сценарист Річ Вілкс. Як згадував режисер, коли він прочитав сценарій, то одразу вирішив взяти на головну роль Віна Дізеля. Хоча в деяких джерелах вказується, що початково розглядався Ерік Бана. Як би там не було, в липні 2001 року Він Дізель підписав контракт на зйомки в «Трьох іксах» з гонораром в розмірі 10 мільйонів доларів. На роль Єлени в кастингу прийняло участь 500 дівчат з 7 країн світу. Але коли Азія Ардженто прийшла на проби, режисер затвердив її в той же день. З Семюелом Джексоном було все набагато простіше. Коен шукав когось, хто буде виглядати не менш крутим парубком, ніж Він Дізель. Зізнаюся, що оскільки переглядав цей фільм в дитинстві, я чомусь був впевнений, що це Морфей з «Матриці». І тепер я почуваюся, наче той недолугий расистський журналіст.
I'm not Laurence Fishburne.
That's my fault.
We may be all black and famous, but we all don't look alike.
You are guilty.
Роб Коен не те щоб фанат комп'ютерних ефектів. Він намагався мінімізувати кількість CGI у фільмі, оскільки вважав, що технології ще не досягли того рівня, коли цифрові ефекти не можна відрізнити від реальності. І зважаючи на те, як каскадеру Джеремі Стенбергу причепило обличчя Дизеля, Коен був на 100% правий.
Падіння корвету з мосту знімалося на 18 камер одразу і повністю вживу. Як зазначав режисер, він не хотів знімати цю сцену двічі. На той момент подібні трюки ще не виконувалися, і, м'яко кажучи, це було небезпечно. Для роботи над цією сценою були запрошені найкращі спеціалісти, а каскадер Тім Рігбі став тим сміливцем, який виконав цей фантастичний трюк. Як на мене, це головна окраса фільму та додаткове нагадування, наскільки важливою є робота каскадерів у створенні видовищних сцен. Зйомки проводилися в трьох країнах. Більша частина фільму відбувається в Чехії. Як сказав Коен у своїй документалці про фільм, у світі одноманітності Макдональдсів, гепів і мінімолів таке місто, як Прага, сьогодні входить до числа двох-трьох найкрасивіших міст світу. Стрибок з корвета знімали на мосту Форест Хілл у державній зоні відпочинку Оберн, штат Каліфорнія, а фінальні сцени фільмувалися на Бора-Бора. Для зйомок концерту «Рамштайн» знімальна група знайшла покинуту церкву в 2 годинах їзди від Праги. Ліндеман сказав, що це одне з найнезвичайніших місць, де їм доводилося виступати. За словами Роба Коена, Він Дізель виконав багато трюків самостійно. Я думаю, він зробив більше, ніж повинен був, але менше, ніж хотів. Проте така відданість справі пішла актору не на користь. У сцені, де лавина наздоганяла Ксандера, Дизель приземлився головою вниз і не рухався, наче той страус. Всі перелякалися, що головна зірка зламала собі шию. На щастя, все закінчилося добре. У фільмі було задіяно 500 каскадерів, але не всі з них повернулися додому живими. Дублер Дізеля Гаррі О'Коннор загинув 4 квітня 2002 року, коли врізався в опору мосту Палацького в Празі. Нещасний випадок стався під час зйомок другого дубля трюку. Перша спроба О'Коннора завершилася без інцидентів, і її можна побачити у фільмі. Але каскадер не був задоволений результатом і вирішив повторити трюк. На жаль, другий дубль став фатальним. На монтаж фільму було відведено всього 5 тижнів, тому Коену був потрібен тільки найкращий режисер монтажу. Ним виявився Кріс Лебензон. Ви, безумовно, знаєте його по таким фільмам, як «Топ Ган», «Перл Харбор», «Викрасти за 60 секунд» та багатьом іншим картинам. Цей хлопець – маестро екшену, і це саме те, що шукав Коен. Кріс та два його помічники дотрималися всіх дедлайнів, і прем'єра була запланована на 9 серпня 2002 року. Фільм мав приголомшливий успіх. При бюджеті в 70 мільйонів доларів картина зібрала 44,5 мільйони у перший вікенд лише в США та Канаді. У світовому прокаті фільм перетнув позначку в 277 мільйонів доларів. Зважаючи на те, що це була ера фізичних носіїв, можна тільки уявити, яка каса була зібрана разом з продажем на DVD та VHS. Вийшла навіть тематична гра для Game Boy.
З такого видатного екстремала, як ти, треба робити власну відеогру.
Але на відміну від стрічки, вона не була успішною.
Ксандер Кейдж – типовий адреналіновий наркоман, який нічого не боїться і поводиться як справжній поганий хлопець. Дізель ганяє на машині, наче лихачі з Печерську, і вважає, що для нього закон не писаний. Але коли уряд США дає йому гарно просратися та вербує для виконання надважливого завдання, він не зовсім у захваті. Місія Кейджа – зібрати інформацію про організацію, яка, можливо, просто планує знищити світ.
Nikolai, ракету.
Ксандр хоч і співпрацює з урядом, але не є класичним секретним агентом. Спочатку він є відвертим антигероєм, що сумнівається в мотивах влади і чинить супротив установам, до яких він відноситься. Це піднімає питання конфлікту між індивідуальною свободою та державою, що є актуальним у світі, де спостерігається зростання недовіри до урядів та інституцій.
Підставлятиму зад під кулі на славу зірково-смугастого прапора.
Інтеграція екстремальних видів спорту в сюжет також має значення. Це свого роду метафора життя без обмежень і правил, яка демонструє прагнення героя до максимальних відчуттів і самовираження. Екстремальні види спорту також уособлюють дух нового покоління. Ще одна тема фільму – це питання моралі у світі шпигунів і таємних місій. Спочатку, коли Ксандр лише починає виконувати завдання, він намагається залишатися морально нейтральним, а згодом стикається з етичними виборами, які стосуються того, що є правильним, а що ні. Тема зрад і збереження внутрішніх принципів в умовах брудної гри – це частина філософії, що пронизує фільм. Персонаж Ксандра Кейджа втілює в собі міф про героя, котрий не боїться ризикувати заради досягнення мети. Однак іноді важко провести межу між хорошим і поганим, коли використовується сила і методи, які в звичайному житті вважалися б неприйнятними. Три ікси – це не лише видовищні екшн-сцени, а й потужна метафора сучасних соціальних змін. Фільм торкається тем індивідуалізму, революційного духу, а також конфлікту між системою і індивідом. Ксандер Кейдж – це персонаж, що символізує прагнення молодого покоління до незалежності та переосмислення соціальних норм. Але якщо серйозно, «Три ікси» – це кіно для тих, хто хоче просто відключити мозок і подивитися на Віна Дізеля, який знищує все, що рухається, і те, що не рухається теж. Воно настільки абсурдне, що в якийсь момент перестаєш сміятися і починаєш просто насолоджуватися шоу. Це як дешевий фастфуд. Знаєш, що це шкідливо, але як же смачно. А тим з вас, хто забажає продовжити досліджувати світ культових бойовиків, можу порекомендувати відео про «Згадати все чи смертельну зброю». Бережіть себе та дивіться якісне кіно.